Дуже дякую. Тож, як мене вже представили, мене звати Анастасія Функендорф, і я є тренінг-менеджером у міжнародній ай ті-консалтинговій компанії Sigma Software та відповідаю за співпрацю з університетами та програмами для початківців у східному та південному регіонах України. Дуже хочу підтримати пана Євгена і зазначити, що абсолютно всі представлені сьогодні освітні програми є дуже потужними і з високим рівнем організації та підготовки студентів, за що окремо хочу подякувати як адміністрації університету, так і всім долученим всьому викладацькому складу. А щодо саме освітніх програм бакалавра та магістра за двадцять шостою спеціальністю, а наш досвід роботи за цією О П з профілюючою кафедрою був, на жаль, не дуже довгим. Ми почали співпрацю в минулому році, але вона була, не дивлячись навіть на війну, дуже активною. За цей час студенти та викладачі активно долучались до наших внутрішніх курсів стажувань та програм підвищення кваліфікації. Тому зі свого боку ми можемо, як то кажуть, з розумінням говорити хоча б про проміжні зрізи якості підготовки за освітньою програмою. Але за цей час, за нашими висновками, ця освітня програма показує дуже гарні результати. Компоненти програми є доцільними та злагодженими, гарна теоретична підготовка, яка закріплюється потужною практикою. Гарний базовий блок, який перекриває, на нашу думку, всі необхідні потреби індустрії саме до базового блоку, актуальні вибіркові компоненти. А окремо хотілося б відзначити в межах цієї освітньої програми, як то кажуть, їх ізюмінку, а це розвиток стартап напряму і, звичайно, приділення великої уваги саме проєктно орієнтованому підходу, до реалізації якого ми також як компанія долучаємось. А, за нашим висновком, студенти мають повне розуміння життєвого циклу ай ті-продукту, його етапів та процесів, і саме в тому вигляді, яким, <clears throat> перепрошую, він є в реальних умовах ай ті-індустрії чи максимально наближеними до нього. І також вчаться в межах цього проєктного навчання злагоджено працювати в команді, що дозволяє перекрити дуже багато, як то кажуть, болей роботодавців. Це загально, що я хотіла сказати. Дякую за увагу.